Сьогодні відбулася дуже енергійна, справжня по-весняному така позитивна сесія. Було прийнято дуже багато рішень. Е, Були повернуті повноваження до обласної ради, які були передані під час так званої злочинної влади в дві тисячі дванадцятому році е, в адміністрацію. От, сьогодні знову обласна рада вирішує і призначає керівників комунальних підприємств. Сьогодні був призначений е, новий керівник управління капітального будівництва в Херсонській області. Тобто рухаємось прямо в дуже правильному напрямку. Так що я думаю, що сьогодні вирішено, ну, ряд надважливих питань для Херсонської області. Також хочу поздравити наших прекрасних жінок з наступаючим восьмим березня, з їх заслуженим святом. Ми вас всіх любимо, ми завжди вас всіх оберігаємо і будемо, як чоловіки, старатись і намагатись зробити ваше життя кращим, самим щасливим, тому що ну куди ми без вас, наші любі жіночки. З наступаючим святом!